В академії сухопутних військ імені Гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові відбувся четвертий науково-практичний форум геоінформаційні системи інтелектуальна оборона на традиційне проведення заходу. У перше місяць нового року його ще коротко називають січневі гіси, Як і торік зібрання фахівців цієї галузі проходили під головуванням доктора технічних наук, професора провідного наукового співробітника науково-дослідної лабораторії інформаційних та геоінформаційних систем наукового центру сухопутних військ Ігоря Тривого. До форуму долучилося більше 250 учасників, з них близько 70 фахівців, з понад 35 профільних установ організацій підприємств. Зокрема, взяли участь у роботі конференції представники державного конструкторського бюро південне, державного підприємства «Оризон-Навігація» з міста Сміла, Львівського науково-дослідного радіотехнічного інституту, Вінницького товариства з обмеженою відповідальністю іс інфо підприємства Ефір ЕС Львова та багато інших. Наразі враження дуже високі, пристойні, що така у нас наука на Україні рухається. Представники тут присутні були і з Харкова, з Києва, фактично всіх регіонів. Наші наукові. Заклади, науково-технічні заклади, які теж гордяться своїми розробками, показують свої досягнення і діляться досвідом. Це дуже приємно і дуже я рахую корисно. І в майбутньому дійсно, то, що це четвертий форум, треба ясно, і п'ятий робити, і шостий, і в подальшому розвивати цю дію. Як і завжди, форум викликав широкий інтерес у представників різних науково-дослідних інститутів та навчальних закладів Міністерства оборони України. Слід підкреслити, що високотехнологічні зразки озброєння це вже зараз не новина і для збройних сил України. І очевидно, що їх розробка і впровадження сучасних інформаційних технологій це вже ну не просто нагальна потреба часу. А це вже навіть є якісь конкретні кроки в цьому в цій справі. І е, очевидно, що е, ця тематика вона буде актуальною і для навчальних закладів військових навчальних закладів, які е, ну мають готувати відповідних фахівців. Зацікавлені цією проблематикою серед військових зумовлено пріоритетними напрямку розвитку збройних сил та освоєння новітніх методів ведення збройної боротьби за словами начальника наукового центру сухопутних військ академії сухопутних військ кандидата технічних наук полковника Володимира Грабчика. Сьогодні весь світ широко займається цією темою, адже вона є надзвичайно перспективною. Приємно відзначити, що з маленького заходу 4 роки назад він відбувся в значний потужний науковий захід, де на сьогоднішній день приймають участь понад 34 організації оборонно промислового комплексу, підприємства, вищі військові, навчальні заклади, науково-дослідні установи. Загалом прийняла участь і була зареєстровано більше ніж 200, 250 чоловік. Однозначно, перспективи є, і це за це говорить сама динаміка росту і представників, і тих доповідей, які прозвучали, і ті е, організації і підприємства, які не прийняли участь, але надіслали свої е, тези е, доповіді. Е, е, я вважаю, що на сьогоднішній день результатом, практичним результатом, і він буде далі відбуватися, є уклад. Е, е, Дання договорів, підписання спільних напрямків чи визначення спільних напрямків роботи в подальшому, ось саме застосування геоінформаційних систем і інформаційних технологій військовій справі. Загалом на форумі говорили на такі теми, як тенденції сучасного розвитку автоматизованих систем керування вогнем бронетанкового озброєння на основі інформаційних технологій, шляхи впровадження літакових сканерів в модернізованих літаках Су-24 МР, об'ємне моделювання місцевості, і оперативної обстановки засобами геоінформаційних систем оператор. Хочу сказати, що практично всі доповіді на цій конференції. Вбачаю те, що ГІС повинно було ще впроваджуватися, як то кажуть, вчора це дуже перспективний напрям. І я, в... я сподіваюся, що... що геоінформаційні технології будуть впроваджуватися в Збройних силах України також активно, як це робиться в странах країн НАТО, СНГ і таке інше. Тобто, це дуже актуальна тема, і дуже приємно, що академія бачить цей перспективний напрямок, проводить такі. Дуже цікаві, дуже актуальні наукові форуми. Трудно переоцінити в общем-то, значення цього форуму. Важко переоцінити значення цього форуму. Часто ми відрізані від тих робіт, що проводяться в Україні. Тут це на Україні вже Коли ми беремося за створення будь-якої техніки, не знаємо можливості організації. Як будь то би попадаємо новина? Це унікальний шанс, як цей захід дає змогу довідатися, що Україна багата талантами і новими розробками. Просто дякую організаторам за те, що зуміли провести цей форум і новими розробками. Бальшою спасибо організаторам за те, що вони новини Організувати і провести таку форми за підсумками роботи науково-практичного форуму серед іншого для потреб якісної сучасного навчання майбутніх офіцерських кадрів пропонується започаткувати використання в академії наявних геоінформаційних систем, цифрових карт і даних дистанційного зондування землі, ініціювати створення ГІС міжнародного центру миротворчості та безпеки Вишу для підтримки прийняття рішень курсантами під час організації і проведення польових занять. Після завершення заходу всі матеріали конференції будуть систематизовані та проаналізовані.